Знахідка для археолога – площа Міцкевича. Саме там є незабудований клаптик землі, який можна дослідити, кажуть археологи. За справу спеціалісти взялись ще в 2006 році, та поновити дослідження вдалося тільки зараз. Деталі у сюжеті.
Тут колись закінчувався Львів. Археологи віднайшли фрагмент високого муру та прилеглої до нього кам'яної дороги. А вже за огорожею були пивоварня та римська капітула. Збереглись вони частково. Зараз добре помітні тільки мури будинку 19 століття.
Була відкрита дерев'яна криниця. От, час датування якої є раніше від цього будинку початку 19 століття. Ось, надалі в цьому будинку, наскільки я знаю, була спілка художників. От, тут така була відома перукарня в цьому будинку.
Археологи кажуть, їх роботі перешкоджають. Власник залишків будинку блокує автівкою проїзд до досліджуваної ділянки. Викликає міліцію, звинувачує археологів у руйнуванні його власності. Дослідники ж запевняють, що на проведення розкопок мають усі необхідні дозволи.
Перешкоджають техніці вивозити будівельне сміття. От різні такі, ну, сварки от такого типу.
Завершити дослідження планують до першого снігу. Свою роботу вбачають у тому, щоб хоча б зафіксувати віднайдені мури на папері. А залишки глиняного посуду та поки що знайдені у підвалі 4 австрійські монети відправлять у Львівський історичний музей.
Фіксуємо кожен камінчик. Бачите, у нас на кресленні в 20-му масштабі зафіксований кожен камінчик муру, мощення. І ми тоді беремо нівелір і нівелюємо по глибині.
Вчені розкопали місце, де було подвір'я будинку. Саме там археологи надіються знайти речі, які мають велику історичну цінність. Оксана Василик, Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.